Привіт усім! Ми беремо інтерв'ю е, у представника E S C, правда, так?
Так.
Е, з нами Артур Головко, і ми запитаємо декілька у нього питань, а може більше, ніж декілька. Е, тож, E S C підписали український склад з C S G O та планують підписати український склад з Valorant. Чому клуб вирішив працювати саме на український ринок?
Це було співпадіння. В цей момент ми якраз займалися з Владиславом Нечипорчуком, з Bondik, утворенням, ну, розвитком українських гравців. Ми підбирали українських талантів, деякі нас згадують більш такий для нас принизливий момент, коли ми були в Козак, Козак, Козак з Пітегом. І, на жаль, це не спрацювало, і ми після того почали шукати нових талантів, нові перспективи для розвитку українського КСу. І я як менеджер займався пошуком організації. І в цей момент я наткнувся на E S C Gaming, ми з ними поспілкувалися, ми відчули, що у нас один той самий вайб, ми хотіли якби досягнути тих самих цілей, тільки тут якби доповнення, що ми створили чисто якби український рух. У нас е, і тренер, і всі п'ять гравців з України. Е, і, ну, як ви бачите, ми стараємось, розвиваємось, там, граємо, і водночас, оскільки проект по Counter-Strike добре проходить, то у нас був хороший контакт до одного гравця з України, деякі вже слідкували по Твіттеру, якщо не помиляюсь, Моноксон звати його. І йому довірили якби можливість створити також лайнап по українському валорантському лайнапу. Надіємось, ну, що ми будемо успішні.
Що чи хто підштовхнув організацію взяти Маркелова? Е, та які плани по співпраці з Єгором?
Підштовхнув я. Це було кумедно, як, якби, знаєте, типу, ситуація, коли в тебе є контакти, ти віриш в людей, і ти хочеш, щоб про них більше згадували, щоб люди їх бачили. Так само я був фанатом цих людей, так само і Едварда, і Маркелова, і інших гравців. І я такий сказав, знаєте, якщо хочете, я можу і Маркелова покликати. Німцям сказав, вони такі сидять, такі, окей, го, типу, why not? І в кінці кінців я написав Єгору, мені поміг bondik з'єднатися з ним. І, як бачите, ми бачимо тепер його на твічі. Я хочу, звісно, щоб він частіше появлявся, але, як ви знаєте, зараз не хороші, непрості часи для України. І не завжди виходить якби регулярно стрімити, бо, в принципі, є тиск на людину.
Як сильно просунулась робота над підписанням складу з Valorant?
Ну, на цей момент я зараз багато чого сказати не можу. На жаль, зараз з нами наших якби німецьких колег немає. Я думаю, вони б могли більше відповісти. Але, як я чув, ми якби в хорошому напрямку зараз.
Чи є в організації плани заходити ще в якісь дисципліни, окрім Counter-Strike та Valorant?
Ну, слідкуйте за нами, ми хочемо стати мультигеймінговою організацією, звісно. Особливо, якщо люди мають справжнє натхнення, бажання розвиватися в цьому напрямку, їм треба якась організація, ну, не якась, для нас E S C це вже великий бренд. Ем, принаймні, для знавців контри. Зараз багато людей може спитати, вони не знають нашу організацію взагалі. Ну, я питаю, що таке E S C, вони такі без поняття.
Ноунейми.
В принципі, так.
Е,
Що для деяких це здивувало, але ми якби хочемо, щоб ми розвивалися і ми могли допомагати якраз підростаючим і розвиваючим якимось людин, ну, персонам, людинам е, досягати вершин.
як... Якщо у чинного українського складу не вийде досягти вершин, чи плануєте ви переходити на інтернаціональний склад?
Все відкрито. Ми зараз якби собі поставили такий майлстоун, де ми будемо дивитися, як ми будемо розвиватися. Звісно, хотілося б українських гравців поки що. Ну, ми не, не міняємо напрямок в цьому. Ми дуже віримо в хлопців і вболіваємо, там такі нерви у людей. Я вам скажу, ми деколи сидимо, дивимося матчі, то там, не знаю, вже можна швидку викликати деколи <laughs> від вболів... ну, як переживань. Але якщо все буде добре, якщо будуть постійно якісь бажаючі люди, які будуть нам писати, казати «привіт, я якби маю що показати, якісь є характеристики, то ми, звісно, розглянемо їх.
І щодо останніх новин про зміни Valve для E S L та Blast про проведення івентів, яка ваша думка?
Ем, якщо так сказати, для великих брендів, я думаю, очевидно, це погано. Ми, якби, ну, люди, які слідкують за тою всією сценою, вони знають, що є партнерські угоди, які впливають дуже сильно і на маркетинг організації. Е, я би сказав, деяким організаціям це, якби вони заслужили таку участь, постійно приймати участь в турнірах. Типу, деякі, може, не заслуговують за останніх результатів, може, їм треба було би якось справді ребутнутися. Але водночас, я думаю, для таких організацій, особливо як для нас, це може якраз відкриваються нові, якби, новий прохід, не прохід, як це сказати?
Нові двері.
Нові двері, та нові ворота, якби в, в цей самий рух.
Новий плент.
Так, бо, в принципі, немає такої конкуренції. Це якби для всіх відкрилося можливість попасти наверх.
Як так вийшло, що німецькі спонсори захотіли спонсорувати організацію?
Це от якщо людина займається організацією, тобто от, ну, багато людей просто дивляться, що робиться зовні. Так само, як і часто чути навіть від гравців, коли вони говорять, що аналітики там взагалі поняття не мають, про що вони говорять. Ем, так само є та ситуація стосовно організації, що люди не розуміють, наскільки це зараз важко знайти спонсорів, якби, які справді, можна сказати, добре, типу, ми вам віримо, ми вам профінансуємо це все, але ми надіємося, що ви будете успішні. І є спонсора, які, наприклад, скажуть, що їм просто хочеться цифри бачити. А деякі кажуть, ну окей, якщо ви зараз не проходите, або щось не вийшло, то наступний раз. Тобто вони просто хочуть ідею підтримати. І німецькі спонсора, залежно чого саме, вони мають інтерес в українському ринку, наприклад. Якщо подивитися на нашу організацію, на наші команди, типу, вони якби ж, це ж очевидно, спонсор бачить на нас, вони знають, що наша фанбаза з України, тобто, якщо ми будемо їх рекламувати, то ціль ринку Україна. І от у нас зараз нюанс, у нас є один партнер, Nifter, вони роблять зараз ем, клавіатури, миші, розвиваються, ми зараз отримаємо можливість з ними навіть ем, кастомні моделі робити. Тобто ми можемо сказати, що міняти в цих продуктах, що для нас дуже круто. Ми можемо зробити свої власні, власні мишки. Це, я думаю, мрія кожного геймера, типу, мутити мишку і казати, ось це зроблено на основі моєї руки. Але от, наприклад, там ем, клавіатури в них інших розкладок. Ми вже кажемо, що це, типу, проблемно буде, бо якщо я зараз гравцям дав клавіатури, вони, типу, інші клавіші мають, і це для них незвично користуватися ними. Тобто їм вони зацікавлені інвестувати в таке, але їм треба багато речей, якби, йти на компроміс, тобто виробництво міняти повністю. І так, це в німецьких інвесторах це якраз є проблема, що вони кажуть, чувачки, було би круто, якщо б німців би якихось підписували і німецьку сцену би розвивали, але тут ви берете українців.
Тобто теоретично вам потрібен, наприклад, німецький тренер.
Бажано гравці. На гравців дивляться. Mm-hmm. От що, наприклад, якщо подивитися зараз на е, презентацію команд в Intel Extreme Masters, я кажу, було би краще, якщо б ще би анонсували тренерів, бо тренер – це дуже такий кістяк в командах. І без тренерів може все працювати, або без них все піде боком, просто поламається вся система. Довіра серед гравців, або навіть як вони будуть грати загалом.
Але та,
Є деякі рейтинги, є медіарейтинг, є рейтинг самих гравців. Наскільки важливо підтримувати медійку для того, щоб спонсоруватись?
це важливо. Якщо зараз подивитися на нас, у нас є три молодих гравця, які взагалі якби не слідкували за своєю медійкою. І вони не звикли до того. Їм треба казати, хлопці, якщо ви навіть не будете в майбутньому в E S C Gaming, ми хочемо, щоб ви були успішні, тому вам треба паралельно і медійку розвивати. Деякі стрімлять, деякі роблять пости в Інстаграмі, деякі пишуть в Твіттер, але на даний момент їх треба трошки так пнути. Типу, робіть, хлопці, бо ви забуваєтесь, типу, це для вас, а не для нас загалом. Тобто все, що робиться на їх каналах. А так само маємо bondik, який навпаки активно працює. Я взагалі пишаюся bondik, це наш такий самий золотий хлопець в команді. І, е, і на трансляціях буває мейнкасті, і постить щось, і пише в Твіттері, і взагалі дуже любить спілкуватися з людьми, в принципі, щось розповідати на подкастах, наприклад, Леніна. Е, і, ну, це, типу, медійка дуже важливий фактор. Я думаю, для всіх людей, які хочуть попасти в кіберспорт, це, напевно, відразу звикайте до того, що ви, окрім того, що ви тренуєтеся, ви мусите постійно слідкувати за своєю медійкою і постити, де ви приймаєте участь, що ви граєте, що ви виграли, що ви програли. І якщо у вас буде частіше показувати алгоритм Твіттера, то, ну, вас більше замітять, тобто більше вірогідно.
Останній е, стрім Леніна, якого я бачила, bondik, також там був е, Демкуку. І е, наскільки Монте впливають на українську медійку, і чи берете ви приклад?
Я, чесно, от від себе кажу, я кажу, що вони круті, е, якби, дії роблять. От, наприклад, мені сподобалася ідея з Джерсі. Дуже прикольна тема. Там, де там вони підписали цих якраз користувачів, які купляли ті джерсі, що вони підтримують United двадцять чотири, також той ку ар-код, це прикольний move був.
Я там був.
І е, вони молодці. Вони, типу, якби... Я спочатку не думав, що це так е, проб'ється. Взагалі я знаю Демку вже роками і казав йому, що він, типу, здібний. Я радий, що в нього хороша команда, яка успішна. І е, та, вони ну, дуже впливають на медійку. Ну, то, то очевидно.
Але при тому є у нас українські команди, які займаються більше медійкою, ніж е, самими іграми, і результати в них такі середні.
Ну, комусь це в кайф. Є, є різні навіть стрімери, кастери, які там зроблять мікси, грають на якихось таких фанових турнірах.
І, звісно, деяким це цікаво, вони просто болівають, бо це та людина, вона їм якби приносить радість, або їм це цікаво дивитися їх контент. Тут вони грають на турнірах, там, наприклад, є шоу-матчі, там, де от bondik грав е, з Едвардом, з, хло- з хлопцями, і у нас, на жаль, там дуже дивна ситуація вийшла, бо людина там якось... Я навіть, чесно, не можу пояснити, що то трапилося. Саме там Уклуд був у нас якби заміною, і за нього я, нас дискваліфікували, що, на жаль, так вийшло.
Угу.
Ну, що поробиш? Я не можу нічого сказати стосовно того, але е, там ж були стрімери, кастери, які якраз медійні персони, а не гравці. І, ну, якби, я, якщо, якщо їм це фан, якщо людям цікаво це дивитися, що, чому ж би і ні?
Які платформи взагалі найкраще для розвитку медійки? Бо зараз багато хто є в Телеграмі, в Інстаграмі, на Ютубі, на Твічі. Яка з них найбільше підходить?
Я думаю, залежно, яку публіку ти очікуєш. Якщо ти з Європи, можна подивитися на Джеела, Юстіна Ліва. О, боже мій, я вже не можу... Я раніше міг сказати, бо я Джеела дуже довго знаю. Е, він стрімить, він дуже активний в Інстаграмі і в Твіттері. Це якраз, якщо на західний ринок іти, думаю, самі важливі платформи. Якщо ти їх ведеш, і, то ну, публіка буде більша. Якщо ти з держав е, Східної Європи, там, не знаю, з держави-окупанта або там, там з Казахстану, то може Телеграм дуже хороший ресурс. Я вам скажу так, наприклад, німці не люблять Телеграм, бо для них Телеграм – це портал таких, якби, як це сказати, не заговорщики, як це? Конспіратори.
А, в цю сторону.
Вони думають, так, вони там, коротше, для них німці взагалі, вони, якщо поговорити про них, то вони дуже сильно такі, у них якісь такі свої, своя віра в деякі предмети, в деякі ресурси, наприклад, типу там, якісь праві радикальні рухи, якісь там конспіратори, то вони ведуть канали в Телеграм, бо там їх не відслідковують, бо німецька влада не може їх відслідкувати там, тому там заборонено. Це прямо для них, якщо сказати так, це даркнет свого, свого типу. Хоча я, наприклад, коли я займався іншими проектами, як Selecta, то ми навпаки чувакам казали, що Телеграм – саме кращий ресурс для спілкування, бо там можна відоси загружати, типу там канали робити навіть зараз для фанатів і писати для них по прямому. І я думаю, Телеграм краще в цьому випадку, бо там немає тої реклами, яка зараз почала появлятися з тих пір, як Елон Маск взяв Twitter, вже X.
Ікс.
І там тепер ти більше бачиш якогось сміття, ніж е, тих каналів, які ти хочеш відслідковувати. Або ти заплатиш, звісно, за підписку, але я би не підписувався, та, цим разом.
Я б теж. Я б теж. Добре. Тоді ми поки що зробимо чекап матеріалу, що вийшов. До зв'язку. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось з німцями і також поговоримо про Valorant та інші дисципліни, які вони планують або мають в себе на думці. Залишайтесь з нами і залишайтесь Players!